Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 лютого, 731 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують атакувати Україну іранськими дронами камікадзе. Минулої доби випустили 12 дронів на південь. Херсонщина, Миколаївщина, Одещина та Кіровоградщина були під ударами. 12 з 12 дронів вдалося збити, але от в Одесі один підбитий дрон впав на одноповерховий житловий будинок і, на жаль, знову є загиблі люди другу добу поспіль. Одна людина вчора в Одесі загинула, ще троє травмовані. А так 5 дронів над Одесою вдалося збити. Ще вчора росіяни випустили 3 керовані авіаційні ракети на Миколаївщину, в район Кривого Рогу на Дніпропетровщині і на Кіровоградщину. 2 з 3 ракет вдалося збити. Повідомляють про один прильот десь в Веснянському районі Миколаївщини, наче без жертв. Також росіяни продовжують на Миколаївщині обстрілювати район Очакова кожної доби. Ну там хоч без жертв. На Херсонщині також тривають російські обстріли. Четверо людей травмовані минулої доби. Близько 8 десятків обстрілів було. А із гарних новин наші хлопці знову знищили дуже важливий російський радіолокаційний літак А-50. Це вже другий за останній місяць. В них їх не так багато й залишилось. Ну і ще вчора дрони летіли на російський металургійний завод десь в Липецькій області. Оце гарні новини. Давайте ще таких.